Відео для, для YouTube каналу, для глядачів, які вміють і хочуть працювати своїми руками. Отакого колуна зробив. Отакий привод від мотоблока. Можна було поставити електродвигуна, але нема триста вісімдесят, то буде стояти мотоблок, те, що є під руками. Отакі дрова. Оце десять хвилин і такий прицепчик метр двадцять на метр шістдесят готовий. Є трішки щепи. Ну це коли попадає сучок та робить таку щепу. Але дуже хорошо розпалювати котлові. Щепою дуже хорошо. Зараз ми покажемо, як працює. Беремо колоду. Трішки незручно. І пішла колода. Без зусиль. Без зусиль і безпечно. Такий насос. ен ша десять. Мотоблок шість китайських сил. Зовсім безпечно. Це не рейкові дровоколи і не механічні. Тут ви контролюєте процес. О. Наступний. І що ми бачимо? Зразу виходить у нас такі красиво. Мінімум зусиль.
Всім дякую. Звертайтесь, можемо допомогти, порадити, як краще. Можна такого стола не робити, можна крестом зробити, але я ледачий. Я хочу, щоб зразу рубало на такі колоди. сім на сім. Всім дякую. Далі буде.